Доброго дня, шановні колеги! Я Сідлецька Оксана Павлівна, викладачка Любарського професійного ліцею, рада вітати вас на майстер-класі з формування та розвитку ключових компетентностей на уроках товарознавства продовольчих товарів. Ключові компетентності – це ті, які необхідні всім громадянам для особистої реалізації та розвитку, активного громадянського життя, соціальної єдності та можливості працевлаштування. Такі компетентності розвиваються в процесі навчання протягом усього життя, починаючи з раннього дитинства, шляхом формального, неформального та інформального навчання. Усі ключові компетентності вважаються однаково важливими. Кожна з них сприяє успішному життю в суспільстві. Компетенції можуть застосовуватись у багатьох контекстах і в різних комбінаціях. Вони переплітаються та поєднуються. Розвиваючи компетентності, важливі для однієї життєвої сфери, ми одночасно розвиваємо й пріоритетні для іншої. Однією з ключових компетентностей, яка необхідна для майбутніх продавців продовольчих товарів, є особиста, соціальна та навчальна компетентність. Особиста соціальна та навчальна компетентність – це здатність усвідомлювати внутрішні стани, ефективно управляти часом та інформацією, конструктивно працювати з іншими людьми, залишатися стійкими і керувати власним навчанням та кар'єрою. Розвиток цієї ключової компетентності є дуже важливим, оскільки дає можливість сьогоднішнім здобувачам освіти бути впевненими у завтрашньому дні. Адже майбутні продавці повинні розвивати стійкість та впевненість, вміння конструктивно спілкуватися в різних середовищах та з різними людьми, співпрацювати в командах та вести переговори, аналізувати і вирішувати проблеми, вміти визначати і ставити цілі, мотивувати себе та продовжувати навчатись протягом усього життя. Готуючись до сьогоднішнього майстер-класу, я визначила для себе таку мету – поширювати досвід формування та розвитку ключових компетентностей на уроках професійно-теоретичної підготовки, ознайомити колег з методикою проведення перевернутого уроку та допомогти володіти навичками створення інтелект-карт, проведення онлайн-тестування як дієвих методів формування та розвитку особистої соціальної навчальної компетентності, розкрити використання інтерактивних та інформаційно-комп'ютерних технологій у формуванні навчальних, соціальних та особистих компетентностей на прикладі уроку товарознавства продовольчих товарів. Але будь-яка праця буде приносити результат лише тоді, коли ми будемо на неї позитивно налаштовані. Тож, спершу, ніж ми розпочнемо, я хочу запропонувати вам вправу. Візьміть серветку. На всяк випадок, візьміть серветку. Можливо, вона вам сьогодні знадобиться.
А тепер, шановні колеги, я хочу, щоб кожен із вас висловив свої побажання або очікування від майстер-класу стільки, скільки серветок ви собі взяли. Будь ласка, я прошу.
Від сьогоднішнього майстер-класу я очікую тільки позитиву і хочу ознайомитись з сьогоднішніми методами і прийомами, які покаже Оксана Павлівна, щоб також, можливо, впроваджувати на своїх уроках.
Ну, я вважаю, що цей майстер-клас допоміг нашому навчальному закладу успішно впровадити ключові компетенції в навчальний процес.
Дякую. Ну що ж, дякую за побажання і сподіваюся, що усі очікування, з якими ви прийшли на майстер-клас, обов'язково збудуться. Чи згідні ви з давньою китайською мудрістю "вчитель відкриває двері, входиш ти сам"? Так, дійсно, вчитель лише спрямовує, а учні повинні самі здобувати знання. Але як же навчити учнів вчитися? Як розвинути в них здатність до навчання? Адже нікому не секрет, що дуже часто дітям на уроках не цікаво. Що ж тоді робити? І тоді виникає думка, а що якби спланувати все інакше? Як щодо того, що праця учнів над якоюсь проблемою починалась не з роботи вчителя, а з того, чим вона здебільшого закінчується, тобто з домашнього завдання. Я неодноразово над цим замислювалась і тому зацікавилась методикою перевернутого класу. Модель навчання «Перевернутий клас» являє собою різновид змішаного навчання, головною особливістю якої є те, що домашнім завданням для учнів є робота в онлайн-середовищі. Це перегляд навчальних відеоматеріалів або інформаційних ресурсів тощо. А натомість у класі діти під керівництвом і за допомогою вчителя виконують практичні завдання до тієї теми, яку вони засвоїли вдома. Потрібно сказати, що перевернутий урок не подібний до випереджувального завдання, де діти самостійно шукають інформацію. Тут матеріал підготовлює вчитель і підбирає його таким чином, щоб зацікавити учнів. Учні ж повинні самостійно спланувати своє навчання, вибравши при цьому найзручніші для себе способи та методики отримання знань. Учень самостійно вирішує, коли і скільки разів він буде опрацьовувати надісланий викладачем матеріал. Причин впровадження перевернутого уроку багато. І основна із них тих, що сьогодні цей метод формує і розвиває у здобувачів освіти актуальні в 21 столітті навички, що є складовими особистої соціальної навчальної компетентності, а саме здатність навчатись, ініціативність і самостійність, здатність вирішувати проблеми, гнучкість і здатність до адаптації, інформаційна грамотність, комунікабельність і співробітництво, критичне мислення, відповідальність та лідерство.
Отже, як на практиці провести перевернутий урок, скажімо, з предмета товарознавство продовольчих товарів на тему крупи? Нам необхідно на першому етапі зацікавити учнів, на другому етапі підготовити матеріал та відправити учнів, його учням. На третьому етапі чітко пояснити, що ми очікуємо від учнів, на що вони повинні звернути увагу. На четвертому етапі чітко окреслити час, який учні мають на те, щоб підготовити дане завдання. Причому на цьому етапі потрібно не піддаватися проханням перенести терміни. Це навчання, розвиває в них вміння планувати свій час і нести частково особисту відповідальність за своє навчання. Тобто, знову ж таки, розвиває особисту навчальну компетентність. Ось коли на п'ятому етапі учні приходять до нас в клас, ми повинні, відповідно, перевірити, що вони навчилися. І ось на цьому етапі я пропоную використання ментальних карт. Ментальна карта, або ж вона таки карта пам'яті, інтелект-карта – це графічне відображення процесу багатовимірного мислення. Ментальні карти є зручною, ефективною технікою візуалізації мислення та альтернативного запису. Саме поняття вперше ввів Тюні Б'юзен у 1970 році, що, будучи студентом, він запропонував їх як альтернативу ведення конспектів. Сьогодні інтелект-карти набули набагато ширшого сфери застосування. Ментальні карти відображають природній спосіб мислення людського мозку, і саме тому вони інтуїтивно зрозумілі та мають велику цінність для навчання. Ментальні карти пов'язують процес пам'яті і творчості, що особливо важливо для організації процесу навчання. Суть побудови ментальної карти полягає в тому, щоб за допомогою зрозумілих символів, образів, об'єктів, асоціацій, якими мислить людина, наочно зобразити карту знань на обрану тему. У основі цієї техніки лежить принцип радіантного мислення, що відноситься до асоціативних розумових процесів, відправною крапкою або точкою дотику яких є центральний об'єкт. Це показує нескінченну різноманітність можливих асоціацій і, отже, невичерпність можливість мозку. Подібний запис дозволяє карті пам'яті необмежено рости і доповнюватись. Створення ментальної карти на уроці пропоную проводити разом з вчителем, в групі, коли учні працюють попарно або в групі, ну і, звичайно, самостійно. Щоб створити інтелект-карту, потрібно дотримуватись певних правил. Насамперед, створення інтелект-карт передбачає роботу з декількома кольорами, які ми повинні використовувати в процесі створення всієї інтелект-карти і повністю при її створенні. У центрі листа розміщується центральний образ. Оскільки в нас тема уроку крупи, то відповідно в центрі ми розміщуємо ось цей наш центральний образ крупи. Від цього центрального образу відходять гілки першого рівня, що розкривають центральну ідею.
Ось ми вибрали, наприклад, гілки першого рівня, це у нас види круп. І так, у нас є пшеничні, ячмінні, гречані, рисові і так далі. Від гілки першого рівня відходять гілки другого рівня, які розкривають суть першого рівня. Тобто пшеничні крупи в нас можуть бути булгур, полтавська, артек, манна, пластівці і так далі. Наприклад, на другому рівні ми можемо далі розвивати. Полтавська крупа у нас є номер 1, номер 2, номер 3, номер 4 і так далі. Для кращого сприйняття можна використовувати малюнки або свої позначки, за необхідністю малювати стрілки, що сполучають різні поняття на різних гілках, а також гілки нумерувати. Зберігаємо ясність інтелектуальної карти, використовуючи радіальну ієрархію в цифровому порядку. Ну і, звичайно, розробляємо свій особистий стиль майндмепінгу. І ось у нас виходить ось така карта, ментальна карта, центральний образ крупи, і ми бачимо, що ось ця інформація, а вона доволі обширна, вивчивши асортимент круп, поміщається в нас на одному листку і дуже зручно, відповідно, нею користуватися. Але створювати ментальні карти можна не лише на папері. Чим наші учні найбільш люблять користуватися?
Телефоном.
Телефонами, дійсно. Отже, цей пристрій ми теж повинні використати. Виявляється, що за допомогою додатку Second Mind Lite можна створювати ментальні карти. Подивимося, як це працює. Входячи в програму, ця програма дуже проста і інтуїтивно зрозуміла. Ми можемо за допомогою клавіатури набирати відповідний текст і малювати свою ментальну карту. Бачимо той самий принцип. Ось у нас центральний образ, і від нього ми відходимо, будуємо першого рівня, другого рівня відповідні позначки. Біля кожного об'єкту у нас є відповідні клавіатури, які допомагають нам створювати і доповнювати нашу карту. Додаток безкоштовний, додаток простий в використанні. Ви можете в будь-який момент виходити з цього додатку, автоматично зберігається ментальна карта, і потім знов входити в цей додаток, продовжувати її, розбудовувати. Скажімо, вивчивши, наприклад, гречані крупи, ми намалювали ментальну карту біля ось цього образу, вивчивши пшеничні, продовжили ментальну карту на пшеничних крупах. Якщо починаємо вивчати тему, скажімо, бакалійні товари, ми можемо ще збільшувати ментальну карту, додаючи різні об'єкти або різні складові, які входять до даної теми. Ось у нас вийшла така ментальна карта. Перевага даного методу, звичайно, в тому, що наші телефони завжди поруч з собою. Ми можемо їх в будь-який момент витягнути, передивитися і, відповідно, використати.
Ось скріншот наших ментальних карт, які ми можемо створювати на телефоні і використовувати їх на уроках, а також при необхідності. Ще однією методикою, яка розвиває особисту соціальну та навчальну компетентність і яку доцільно використовувати на уроках товарознавства продовольчих товарів, є використання флеш-карток. Флеш-картки – це змістовні двосторонні зображення з певною інформацією у лаконічній формі. Суть методики використання флеш-карток у тому, що через певні проміжки часу вивчати та перевіряти інформацію, яка подається на спеціальних картках. Дані на них розміщуються з обох боків. Наприклад, на одному знаходиться запитання, а на другому відповідь чи коротке пояснення. Такі флеш-картки називають фізичними, тому що їх можна тримати в руках. Але знову ж таки існують ще онлайн-картки, які дають дедалі популярніше, тому що телефони знову ж таки завжди у нас під рукою, ми можемо користуватися цими флеш-картками, повторювати матеріал, робити різноманітні ігри, розвивати в дітей не тільки навчальні навички, а і особисті, і соціальні, працюючи в командах, проводити, наприклад, такі ігри, як «Так і ні», «Опиши і здогадайся», «Знайди спільне слово» і так далі. Особисто я використовую платформу «Всеосвіта» для створення. І ось ми можемо подивитися, які флеш-картки можна зробити на даній платформі. Тобто ми маємо запитання і відповідь з другої сторони. За допомогою клавіатури рухаємося по запитаннях і, відповідно, обираємо відповідь або перечитуємо. До речі, щоб зробити використання флеш-карток ще ефективнішими, ми можемо пропонувати учням самостійно створювати флеш-картки, мотивувати їх перевіряти свої знання, використовувати навчальні змагання зі своїми одногрупниками. Ну і, звичайно, потрібно наполягати на тому, щоб учні читали флеш-картки обов'язково з обох боків. Тобто, щоб могли прослідкувати зв'язок між запитанням та відповіддю. Ну і ось на шостому етапі перевернутого уроку ми повинні обов'язково дати учням можливість побачити, що вони навчились, тобто, щоб вони могли побачити свій результат. Для цього можна використовувати різні способи. Це може бути вікторина, тест, це може бути анкета тощо. Тобто можливостей є багато. Особисто я в цьому випадку вибираю онлайн-тестування. Це метод, який сьогодні найбільш подобається учням. Учні можуть давати відповіді, використовуючи свої Мобільні пристрої, вони можуть відразу отримувати результати, можуть бачити свої помилки, опрацювати їх. Викладач має можливість миттєво зібрати відповіді з усіх учнів, проаналізувати, побачити проблемні питання, з якими не справились учні, виявити причини, чому так сталося, можливо, зробити наголос на цьому питанні, тобто отримати відповідно зворотній зв'язок. Знову ж таки, для онлайн-тестування я використовую платформу «Всеосвіта» і прошу вас попробувати пройти онлайн-тестування, щоб побачити, як працює онлайн-тест. Ви можете пройти за посиланням, я вам скидала, або відсканувавши QR-код. Я, відповідно, перейду на свій кабінет і буду бачити, як працюють учні. Ось ви бачите майстер-клас, да, підсумковий тест. Тест йде активний. Ось, наприклад, приєдналося три учасники, і вони проходять тестування. Да? Ось бачимо, хто пройшов, які отримали результати. Бачимо зелений колір правильні відповіді, оранжевий тут не повністю є правильні відповіді, тому що тести містять як одну правильну відповідь, так і декілька. І ось, наприклад, червоний – це коли неправильні відповіді. Ось ми можемо зайти на питання. Четверте питання: встановіть відповідність між назвою крупи та її зображенням. І ваша відповідь була перша крупа – це А. А от у нас іде ось пояснення. Перша відповідь правильна у вас була, а друга відповідь неправильна. І ось полтавська крупа номер 1 – це велике зашліфоване зерно пшениці без попереднього дроблення, яка має подовжену форму. А полтавська крупа номер 2 – це подрібнене зерно пшениці. Ось таким чином ми можемо, наприклад, перейти на дев'яте питання, яке ми не дали правильну відповідь, і подивитися, що пшоно виготовляють, відповідно, видали відповідь поліроване, це неправильно, а пшоно виготовляється лише шліфоване вищого, першого, другого гатунку. І, відповідно, є статистика тестування, ми бачимо, які відповіді нам зрозумілі для учнів, які є проблемні. Ось на четверту, дев'яту дали такий відсоток правильних відповідей, на восьме запитання, ну, дали мало відповідей, нам їх потрібно опрацювати.
Таким чином, використання моделі перевернутого класу, створення ментальних карт, використання флеш-карток, проведення онлайн-тестування розвиває здобувачів освіти особисту, соціальну та навчальну ключову компетентність. А використання інформаційно-комп'ютерних технологій для створення, передачі, опрацювання матеріалів уроку, створення інтелект-карт, використання електронних освітніх ресурсів для перевірки та контролю знань розвиває учнів також і цифрову компетентність. Тобто це ще раз говорить про те, що ключові компетентності тісно переплітаються та поєднуються. А чи справдились ваші очікування від майстер-класу? У вас на столах є різноманітні смайлики. Тож я хочу, щоб ви з-поміж них обрали символ сьогоднішнього майстер-класу. Отже, символом сьогоднішнього майстер-класу, що у нас є?
Ось обрали смайлики.
У нас є ось такий смайлик. Тож дякую вам за увагу, бажаю здоров'я і, відповідно, творчої праці.